Лапароскопічна поздовжня резекція шлунку або рукавна резекція шлунку – це вид баріатричної операції, який спрямований на зменшення об'єму шлунку. Під час цього оперативного втручання ми видаляємо 2/3 шлунку, цим самим зменшуючи його об'єм. Внаслідок цієї операції людина відчуває насичення від маленької кількості їжі і не відчуває голоду, оскільки частина шлунку, в якій синтезується гормон голоду грелін, видаляється. Операція є дуже ефективною для пацієнтів, які хочуть втратити вагу і при цьому не мають якихось додаткових складних метаболічних порушень в своєму організмі. Реабілітація після цієї операції суттєво не відрізняється від реабілітації після інших оперативних втручань. Ви можете подивитися в попередніх відео для того, щоб я не повторювалась додатково. Резекція шлунку буде максимально ефективною для пацієнтів, основною ціллю котрих є скинути зайві кілограми. Тому що внаслідок цієї операції ми можемо позбутися до 80% від зайвої ваги протягом першого року чи півтора. Але вона не буде настільки ефективною у досягненні якихось метаболічних змін в організмі. Тобто у пацієнта із цукровим діабетом, якого є вже тривалий анамнез лікування його, ми не досягнемо дуже шикарних результатів у нормалізації показників глюкози і не вирівнює ці метаболічні зміни. Але у пацієнтів, яких лише розвивається цукровий діабет, ця операція буде досить ефективною і максимально ефективною для пацієнтів із інсулінорезистентністю, оскільки зменшується об'єм талії і зменшуються прояви інсулінорезистентності, і додатково ще й втрачаються зайві кілограми. За допомогою цієї операції досить комфортно худнути, тому що ми не відчуваємо голод, насичуємося маленькою кількістю їжі і при цьому почуваємо себе добре. Але слід зазначити, що я б не рекомендувала проводити це оперативне втручання таким сладкоєжкам, тому що це може бути недостатньо правильним методом схуднення для таких людей. І я не говорю про людей, які просто люблять солодке, а про людей, які прям не можуть зупинитися, коли бачать саме якісь солодкі вироби. Тому кожен вибір баріатричної операції буде ефективним, якщо підійти комплексно і пояснити пацієнту, чому саме цей вид операції буде ефективний для нього, зваживши всі за і проти.